Вирвати перемогу, забивши два м'ячі три один, але за рахунку навіть один один вінничанки мали ряд дуже непоганих моментів для того, щоб навіть вирвати перемогу. Аріна Паскаренко зі штрафного. Зараз дальній удар хороший, закручувала у дальній. Зараз е, Полісся, Полісся правим флангом, вхід в штрафний майданчик проти е, неї діє Тріль в штрафному майданчику, удар по воротах Тетяни Тріль. На Юлії Стець, але м'яч валиться з ноги, і зараз все ж таки м'яч доходить до Юлії Стець, проти неї Анна Яськова. Анна Яськова втрачає м'яч і удар по воротах в один дотик надто невдалим. Виходить удар у Лізавети Жиган. Петросян в один дотик на Смеречинську. Точна передача. Смеречинська наздоганяє м'яч. Смеречинська, подача, штрафний майданчик. Там Марценюк. Марценюк і м'яч у воротах. Забиває Олена Марценюк, граючи на випередження з голкіпером і головою Олена Картки. І фактично під загрозою дискваліфікації на наступний поєдинок може бути, якщо сьогодні отримає жовту картку. Аріна Паскаренко, момент у Аріни Паскаренко, пробиває вона по воротах, але тягнулася зараз Аріна Паскаренко, задалеко опорна нога була від м'яча і важко. Стець повертається і доєднується до атаки своєї команди в штрафний майданчик. Подача в штрафний майданчик, боротьба головою, м'яч у воротах! М'яч у воротах і якраз Юлія Стець забиває, здається. Передача назад. Корнацька. Поперечна передача отримує передачу Вероніка Голованчук. Вона прибирає суперницю. Голованчук з лівої ноги пробиває, Голованчук у стійку влучає. Щастить зараз вінничанкам. Дучук. Падає Голованчук. Немає порушення правил. Немає порушення правил. Тріль, Тріль в штрафному майданчику. Тріль, удар по воротах рятує Чубак. Добивання. Немає добивання. Тараканова, передача на фланг. Тріль, Тріль в штрафному майданчику. Тріль, удар по воротах рятує Чубак. Добивання. Немає добивання. Тараканова, передача на фланг. Може бути удар по воротах. Удар по воротах. Чубак забирає м'яч. Намертво. Фактично після цього досить таки Марценюк. Але виграє у неї боротьбу Анастасія Яремчук. Тараканова, хороша передача. Тріль, Тріль, момент. І Тріль забиває м'яч. Ось ця вертикальна передача зрештою пройшла. Кілька разів намагалася віддати. І Юлія Стець отримує м'яч, перед нею вільний простір, там Тріль себе пропонує. Тріль не має положення поза грою, Чубак, і знову не випереджає Чубак. Тріль, удар по порожніх воротах не влучає Тетяна Тріль. Шалений момент просто для Полісся. Зараз для того. Вперед хороший удар у цієї гравчині. Зараз передача на фланг. Є можливість для створення момента. Наталя Корнацька, але Наталю Корнацьку це жовта картка, безумовно. За зрив атаки абсолютно ніякої.
Це у центр передача. Хороша передача, розрізна. І Анна Смеречинська. Вихід віч-навіч може бути, але ні. Прибирає м'яч, удар у ближній кут. Хороший удар, який у Смеречинської низом стелила вона м'яч. І у стрибку так. Тетяна Тріль якраз з м'ячем. Ну і Наталя Корнацька, одинадцятий номер. Такий склад зараз. Тріль, момент може бути. Рятує, рятує Анастасія Чубак. У Наталі Корнацької єдина жовта картка. Юлія Стець, передача на Тараканова. Тараканова не змогла пробити і втрачає м'яч Тетяна Тріль. Ось ця трійка, Тараканова, Тріль та Стець. Це справді сьогодні небезпека, гра рукою від Корнацької. Потрібно бути обережнішими, звісно, Наталі. Потрібно відзначити, що все ж пройшов він за певної переваги сьогоднішніх гостей команди. Зараз Стець, Стець на оперативному просторі, удар по воротах, Стець не забиває, Стець намагалася прошити занадто просто. Прямолінійно і влучила фактично у Анастасію Чубак, яка змогла зреагувати і ногою перевести м'яч з площини воріт трошечки у бік. Подача в штрафний майданчик, рятує знову Анастасія Чубак в падінні, переводячи м'яч. Корнацька в один дотик, Корнацька у центр пасує, Тріль розганяє атаку своєї команди. Там на лівому фланзі хороша передача, Софія Низова. В штрафному майданчику вже Софія, удар по воротах, Чубак рятує. Рятує Анастасія Чубак свою команду, переводячи м'яч на кутовий. Паскаренко, Паскаренко зміщується в штрафний майданчик, удар по воротах і забирає м'яч до своїх Світлана Снігур. Ще намагається все ж таки шукати гравчині Є М С Поділля щастя поблизу воріт суперниць. При те, що десь переважає команда. Зараз момент. Карнацька. Карнацька в штрафному майданчику, удар у ближній кут. І знову Анастасія Чубак дуже чітко грає, виловлюючи м'яч у на атаку Полісся. Проте вона другим там темпом, темпом розпочинається. Яремчук. Передача вперед. Валентина Тараканова. Тараканова зміщується у центр. Можливість для удару. Удар по воротах і знову на місці Анастасія Чубак. Чітко. Корнацька вкидає на Тріль. Тріль отримує м'яч. Перед нею вільний простір. Тріль, падіння, затримка руками. І це, безумовно, жовта картка має бути для Яни Новак. Абсолютно справедливе рішення Анастасії Супоніна. Отже, один один у нас. Тріль, подача в штрафний майданчик. Там немає удару по воротах, але м'яч залишається. Боротьба небезпечна. Удар по воротах, дальня стійка і немає кому замкнути. І так у розпачі вже Юлія Стець вибиває м'яч подалі. Дуже небезпечно. Тріль на фланзі, проти неї Носко. Тріль дуже легко проходить Носко. Зараз Тріль в штрафному майданчику вже. Ще одну суперницю програла, третю переграла суперницю. Тріль в штрафному майданчику, удар по воротах і рятує Анастасія Чубак, але сольний прохід Тетяни Тріль зараз. Закидання вперед на Олену Марценюк. Мчить Олена Марценюк до воріт. Виграє вона у швидкості. Марценюк з м'ячем прибирає м'яч під себе. Марценюк, удар по порожніх воротах! І не влучає. Прекрасний момент зараз Олена Марценюк у сьогоднішньому поєдинку. Ганни Смеречинської. Марта Буніна зараз у положенні поза грою.
Хороше переведення, немає положення поза грою. Олена Марценюк, перед нею вільний простір, не було положення поза грою. Ну відверто ж напроти нашого фактично коментаторського місця. Мущинська йде вперед. Мущинська передача у центр, Юлія Стець. Передача на Мущинську та вже поблизу штрафного майданчика. Передача на Стець, удар по воротах Стець занадто слабко. Пробиває нападниця по лівому. Мовчить свисток арбітра з м'ячем Юлія Стець. Передача на Тетяну Тріль. Тріль, момент для удару. Удар по воротах над поперечиною. Летить м'яч після... Проходить Олеся Носко, рухається далі з м'ячем. Передача на Юлію Стець. І Юлія Стець отримує м'яч, виходить віч-навіч. Юлія Стець, момент у Юлії Стець, удар по воротах, Чубак рятує. Рятує Анастасія Чубак. Ну сьогодні Юлія Стець просто пресингують гравчині Полісся суперниця. Суперниць. Порушення правил проти Марти Буніної і жовта картка.